Хмари всотують біль у краплини небесного плачу, мов сполохана тінь, страх давно потонув у димах. Кожен здавлений зойк, кожен внутрішній схлип щось та значить, доки лицарів світла додому везуть на щитах. Поминальні свічки обпікають і пам'ять, і руки, і лампадки крізь скло знов у засвіти промені шлють. Линуть луни прощань, ріжуть очі букети розпуки, і зі споду душі десь за обрій вдивляється лють. А покрова яріє, покрова зійшла подолистом, так неначе комусь пишну постіль готує до сну. В позамежних зіницях прийдешнє ховає імлисте, і в осінньому сонці нам шле благодать осяйну.